Доброго дня! Перед вами однакові по вартості, по функціоналу нівеліри. У Bosch це джі ел ел два двадцять, у DeWalt зараз ми відкриємо і прочитаємо, як він називається. DeWalt триста шістдесят ді ві нуль вісім одинадцять. В комплектації у них йде ось такі кейси. Досить зручні кейси, що у Bosch, що у DeWalt. Так, у, у DeWalt ось така підставка пластмасова, і в неї є невеличкий ліфт. Тобто, якщо ви поставите цю підставочку, то можна підняти нівелір на відстань десь приблизно п'ять сантиметрів, ну і опускати. Ну, напевно, вона десь застосовується. Можна нівелір повісити на ось такі кріплення на стіну. Підставка, чим вона мене трошки не задовільнила, що вона, бачите, тут є рух. Тобто нівелір рухається, якщо закріплений. У Bosch зовсім інша підставка, традиційна. Вона є присутній магніт. Можна її вішати на стіну. Можете, можете вішати ось так на стіну і рухати вперед, вниз. Можна вішати на от така прищепка. Ну, я окремо зупинявся на цих е, окремі сюжети на відео. Так, є мішень у Bosch. Ну, у DeWalt немає, але її потрібність визиває сумніви. Так, поїхав далі. Виробник декларує відстань тридцять метрів у DeWalt і десять метрів у Bosch. Величезна різниця по дальності променю. Тут промінь б'є, призма стоїть конічна і промінь б'є на триста шістдесят градусів. І дальність тридцять метрів – це величезна дальність, яку декларує DeWalt. Bosch декларує десять метрів. Давайте подивимося, їх включимо і подивимося, як вони працюють. Так.
Ну, спереди включи.
Ага, спереду. Ось тут він включається.
Да, теперь кнопочки можно включить.
Тепер кнопочки. Так, о, горизонт включили. Ну, Bosch зразу включається. І ось цією кнопочкою, тут, бачите, тут ось, ось такі кнопочки, ви можете вибирати лучі, які вам потрібні, чи окремий горизонт, чи вертикаль, чи все разом.
Обидва вони, ще раз, іде одна конусна призма, яка триста шістдесят градусів б'є, і циліндрична призма, яка б'є вертикаль. Так, ну давайте поставимо на горизонт обидві і подивимося, як працює. Так, де? Верхній луч, виходить, у Bosch, нижній луч у DeWalt. Так, давайте подивимося на ось на цій стіні. У DeWalt луч значно тоньше, але менш потужний чомусь. Хоча, е, якщо він декларує тридцять метрів, він має набагато бути яскравіший. Чудес не буває. Чим яскравіше луч, тим він має бути далі. Незрозуміло. Ну, е, зараз я їх поставлю так, щоб можна було подивитися десь подалі.
Я туда не пойду.
Ось так. Ну ось хоча б на оцю стінку.
Мне уровень ваш мешает.
Зараз, хвилиночку.
Да какую хвилинку, ну он мне в глаза
Так, бачите, якщо можна, приблизь, будь ласка. Ну ось тут видно різниця в променю. Як у, у Bosch значно яскравіший на відстані, тут приблизна відстань біля чотирьох-п'яти метрів. Все, зараз я виключаю ці нівеліри. Так, раз. І спереду виключаються. Так, ну ось такий коротенький, маленький тест е- економних нівелірів, які обидва дає виробник гарантію три роки і забезпечує, і калібрує. Тобто, ну, достойні нівеліри від відомих виробників. Так що можете звертатися до нас і купляти їх. Всього найкращого, до побачення.